Друзі, колеги, скажені, не дуже скажені, привіт, я вітаю вас. Сьогодні ми у наших друзів із фермерського господарства «Велес». Це Вінницька область. І приїхали подивитися, якщо пам'ятаєте, ми показували посів конопель, і потім показували і ріпаки, як, і буряки піднімаються. Але тиждень тому тут пройшов буревій дуже сильний, і стало питання, що треба коноплі пересівати. Але ж зараз попрацювали, трохи зняли кірку, і ви побачите, що там не все так погано. Видно, видно, що рослини на кукурудзі і особливо на буряках побиті листя, але в господарстві є своя система, які, які вони, ну, в якій вони працюють в цій системі, і про це ми поговоримо з головним агрономом Сергієм Лисим. Тож поїхали по полях, подивимося, що і як. Сергію, привіт! От ми бачимо тут поле, ми бачили, коли ти е, тільки посіяв, і були великі надії. Що тут трапилось на цьому полі?
Позавчора була велика злива, більше ста міліметрів за десь буквально чотири години. Ну, перша злива була десь п'ятдесят міліметрів за півгодини. І друга злива десь за чотири години, десь більше п'ятдесяти навіть міліметрів. І дуже було багато води, нес.
Тільки злива чи був град ще?
І навіть град був, ну тут був невеликий град, там на другому, ну, на других полях був сильніший, тут чуть-чуть полосою зачепило.
Ага.
Але то, що був тут внесений, тут конопля в нас, був внесений прометрин і великою кількістю водою попідпалювало саму коноплю і попід, і, ну і вимило трохи її, вимило, да.
Ага. Вимило. Ага, ага.
Тут великі склони, ви бачите, навіть вода он стоїть в ярах.
Ага.
Отака тут проблема. Ну, зараз пробуємо ротаційку, будемо дивитися, що буде через...
Ну, чесно кажучи, поки от ротаційна не прийшла, то вигляд зовсім поганий.
Зовсім,
Але коли вона прийшла, е, то більш-менш.
да, зовсім два різних кольори.
Скажи, будь ласка, а яке прийнято рішення отут? От? Тому що, наглядячи на це поле, ну точно пересівати, а, ту- а тут яке?
То поки, е, поки вирішуємо залишити, пройде пару днів, будемо бачити по відновленню вегетації, яка буде ситуація по тих, що не зійшли. Можливо, там ще в землі є, які не, не дозійшли, і вони під коркою не можуть вилізти.
Сергію, скажи, ну е, зараз от культивацію, а що, що ще, от, якщо от ви прийняли рішення залишити, що тут, які роботи плануєш от просто в екстреному порядку робити?
Так. Зараз робимо не культивацію, а ротаційною бороною рихлення, що зриваємо корку, корку зриваємо.
Рихлення. А, вибач, да, неправильно. Да.
І тоді будемо ось до пару днів після рихлення, зразу заходимо мікродобривами торгової марки Добродій, це О М Д Добродій дамо йому для відновлення, також Добродій Комфорт і Добродій Мікро.
А фунгіциди якісь?
Я не використовую хімічний фунгіцид, я вам називаю Добродій Комфорт і Добродій Мікро, це мікродобрива з властивостями фунгіциду. Я вже Так, вони працюють, я вже скільки, років сім чи вісім, вже так навіть не пам'ятаю вам сказати, працюю без хімічних фунгіцидів на одному, на одному комфорті, да.
А вони спрацюють як фунгіциди. Ага. Да, ми вже казали минулого разу, що ти не працюєш в господарстві.
Ось. І внесу, я думаю, що, ну, щоб зняти стрес і, ну, вже краще пішла вегетація, вже щоб всі мікроелементи були живлення, бо тому що дуже великий стрес для рослини.
Подивитися, як.
Ця негода призвела до такого, що треба, треба її стимулювати для швидкого розвитку вегетативної маси.
Ну, бачиш, такий старт непростий для коноплі, ну, для конопель. Ну, я думаю, що це навіть цікаво.
Ну, будемо пробувати, будемо, я ж, як і говорив, будемо навчатися, тому що це нова культура для нас. І так як її майже ніхто так нею інтенсивно не розвивався, то ніхто не знає ні схем, нічого. Будемо самі все впроваджувати, навчатися.
Ну, давай побачимо, що буде через два-три тижні, да?
Так, це буде.
Буде ясно вже. Ага.
Та буде ясно, я думаю, що через тиждень вже в повному міру, да, буде.
Буде виглядати дуже красиво, да. Угу.
Я думаю, що буде все добре з цим полем. Поки, поки вирішуємо залишити, бо вже мали думку пересівати. Перший день взагалі все як на, на, да, на емоціях зразу вже все, насіння шукаємо, все, думали пересівати.
Жах, жахливо, да.
Але потім на другий ранок виїхали, ну вроді відходить трохи. Да, процентів десь тридцять-сорок
Скажи мені, а по інших культурах ми зможемо подивитися?
Напевно.
Там теж е, градобій був?
Так, там є наслідки граду, подивимося на сої, на кукурузі є і на соняшнику.
е, Чи... А ви от е, соняшник, ой, ви в цьому році заклали бурячки, поле, як вони?
Теж від граду постраждали, то будемо все бачити.
Ну, давай тоді поїдемо, подивимося, да?
Так, поїдемо подивимося.
Дякую.
От як він все робить, це
Е, Сергію, а тут, е, тут е, я бачу, що не так сильно е, постраждали поле, і от зараз.
Ні, тут тільки позабивало в нас землю, ну, зливою.
Ага.
Ну, є водомої, просто в кукурузі їх так не видно, і вона більш вже вища була, і вона витримала.
Дуже, дуже красиво отут видно за е, цим, за технікою іде і прямо поле.
Так, це, це ми знімаємо корку, даємо повітря під корінь кукурузі, щоб вона швидше стартанула. Зараз є волога, є тепло, і вона повинна піти в ріст.
А що ти ще будеш е, е, тут робити зараз?
Тобто я вже вносив буквально до зливи, день до зливи, в мене тут було внесено чотири кілограми О М Д Добродій, сто п'ятдесят грам комфорту, пів літра мікро давав, літра цинку я давав.
Плануєш? Ага. То ти знав, що будуть такі погодні умови і.
Ні, ну я не знав, я просто живив її. Я живив, щоб вона йшла, ну, щоб було, що її там азот у нас є, ми внесли касу.
Ага. По своїй технологічній схемі просто працював.
Так, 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 так. Я працював просто, але зараз як забило, пускаємо КРН, ну до цього ще гербіцидна обробка була. Ми давали Мілафорт і, ну, діфілам, то я стандарт, стандартною схемою працюю, все нормально витримуємо, там чотири листочки я заходив, зараз бур'яну нема, але що, е, працюємо корку, зняти корку і дати повітря.
Ага.
Основна, основна зараз задача, зараз на всіх полях треба мені таке після таких погодних умов. Як ви бачите, зараз вони там бритви йдуть, лапа, і воно підрихлює, ще може який бур'янець навіть виліз, то ми засипемо його зріжемо. Як пальцем ріжете, то больно? Ходите тиждень, два, знімаєте.
С- Сергію, ну от зараз ми тут на бурячках, і видно дуже, ви- видно, що сильно по- побило. Давай пройдемося трошечки. Ну, тут, е, е, скажи, що тут було?
Побило, ми будемо ось так
Тут е, був і дощ, і град був, да?
град. Град був, да, дощ з градом було ляло, то забило всю землю, але у нас нема такого обробітку, щоб якби в мене був ОСМК, я пішов би також зрихлив би землю.
Ага.
Але так будемо виходити з того, що маємо. І будемо ми працювати антистресант, ну, так само, як я говорив, все те ж саме буде майже.
Тобто тут е, по ґрунту ти не будеш вже нічого робити.
Ні, ні, ми внесли сюди то, до цього, до, як його, До зливи було внесено гербіцид, це конвізовські бураки. Ми внесли конвізу з Хармонь.
Щоб він тримав екран, да?
Ну, він не тримає, він просто ті, що зійшли, бур'яни всі, да, пали.
Пригасив їх. Ага. Ну так чистенько, так більш-менш.
Ось. І будемо працювати О М Д Добродій, щоб відновилося так. Середина бурячка ціленька. Тобто все, а ці, да, буду давати добродій калій, буду давати сюди, добродій О М Д, для того, щоб в корінь рос, ну, калій для того, щоб ділились клітини, корінь ріс.
Тобто знову і, і підживлюєте, і комфортом, як фунгіцид, да? Ага.
Давати бор, цинк, мікро, комфорт.
Бор для розеточки, да, щоб розвивалось.
Так, так.
Ну тут.
Ось.
А скажи, будь ласка, який тут гібрид?
Ліона КВСовський, да.
КВСовський. Ага.
КВСовський Ліона, це конвізовський гібрид. Ми перший рік по- попробували сіяти також буряк. Я на своєму досвіді ще не мав. Це перший рік. Дуже було багато запитань. Я дзвонив до знайомих фермерів, які для агрономів, які вирощували. Багато питався, як, схеми, добрива. Це все було вирішено зимою. Трохи не так, як потрібно. Ну, добрива вносять під буряк заздалегідь осінню.
А який попередник тут?
Під... Тут попередник кукуруза.
Ага, ага.
Ось. Ну, у нас не було.
Воно у тебе тут такий рік чудовий, і коноплі, і цукрові буряки, і всі такі культури непрості.
Так, все, все непрості, починаємо, вчимося. Нічого, це все, все це досвід, все це забереться з собою.
Ага.
Нікуди воно, буду знати, як же працювати, все ж приходить з досвідом. Що б не навчили в інституті,
Як, як ти вважаєш, листя він не скине, він бо за, за, затягнеться, рядки закриються, да?
закриються. Закриються рядки, там піде гича, і воно, ну, вони вже мали закритися, якби не оцей град.
Зімкнутися, да?
Так, тут є півполя різниці, півполя за тиждень, це пізніший посів, тиждень, а там є за тиждень раніше, то там вже рядки всі закрилися.
Ага. Ага. Ага, добре.
Просто там трошки підвели нас з доставкою насіння ка ве ес.
Чим ще будеш працювати по цьому буряку? Ти сказав, що будеш підтримувати мікродобрива і мікродобрива, які працюють як фунгіцид.
Так, все, все, все,
Ще що плануєш? Все? А церкоспороз потім.
все це буде комфорт з мікро. Це все він буде так.
Це будеш ще, ще раз обробляти чи буде тримати?
Ні, я буду ще обробляти ще раз або два. Ну, буду дивитися по буряку.
Ага, як розвиватися?
Ну, це буду ще раз по-любому обробляти і ще після того ще раз то планую.
Ну, профілактично, не будеш чекати, коли воно там піде.
Так, так, це все, все профілактично буде, так. Це все, я, я так і працюю наперед.
Тому що і волога, і сонце, церкоспороз точно буде.
Ось, це я це
Да.
Е, оброблю. Я думаю, що все буде профілактично вниз. Потім там буде пройде три неділі десь знову вниз, щоб спокійно спати.
Ага.
Ось так.
Ну да, рядки закриються вже гербіцидами не треба працювати вже, там нормально.
Так. Так, ось побило.
Ага.
Трохи. Ось це вже якесь таке не, як щось лазило.
Три тижні тому
А там на вечір дощ показує.
він був зовсім маленький, а зараз красивий такий, але видно, як град попрацював.
Ройовий ефект, бачите, як дало. Пилюка була.
Сереж, ну соняшник, я його бачив маленьким три тижні тому, він зовсім тільки семядоля вийшла така, ну зовсім маленький, а тут він добре-добре пішов. Що тут за попередник який був? І що це за гібрид?
Попередник тут був кукуруза.
Так.
Гібрид тут Суміко у нас.
Ага.
Гранстаровський, ми попрацювали Гранстаром, чистенький він зараз. Зараз даємо ось оприскувачем також мікродобриво, комфорт з мікро, ну, добродій комфорт, да, антистресові, фунгіцидну дію вони мають, тому що оцими побитими все заходить інфекція всяка.
Ан- антистресові ці речі все, да? Я бачу, у тебе така суміш, вона універсальна, да?
Вона універсальна, так. Ми...
Ти не, не замислюєшся, по культурі воно про після дії немає там ніякої.
Ні, я вже до... На всі культури. Так, так. Все, це все добриво, яке дає. От ви самі бачите,
Скільки в такій системі ти вже працюєш?
я працюю в господарстві вісім років і вісім років вже працюю я в цій системі.
Ну, от з цієї технології. Ага.
Так, так. І, а батько мій тут працює вже п'ятнадцять років, ну тоді ще комфорту не було, але добродій вже п'ятнадцять десь років працює.
Ага.
Плюс-мінус там я точно не пам'ятаю який рік.
Ну, нагадуємо, комфорт – це е, мікродобриво, яке працює з властивостями фунгіцидними.
З властивостями з фунгіциду. Так, так. Ось.
Трактористи люблять в сапог наливати, да?
Да, да, всі.
Да, щоб запаху не було.
<laughs> Так.
Що це ти оці, ці зробиш обробки і все, більше не заходиш на це поле?
Ні, ще думаю, що ще раз зайду в самій фазі зірочки.
О, оприскувач є в тебе?
Так, в мене ось ходить, можете засняти, самоходка.
Він же буде. Ага, ага. Ну він трошечки далеко, ну побачимо його.
Ну, ось. То ми тут, ну, я що вам розказати, все одне й те саме.
Ага.
Зараз, зараз лікуємо, зараз лікуємо заднім все.
Скажи, скажи мені по, по шкідниках, е, клещ, оце щось.
На соняшнику?
Ну, на клещ це на цьому, на сої і на кукурудзі.
Ну, це на сої кліщ. Ну, шкідники я інсектицид даю, по-любому, ну, е, так як і комфорт з мікро, так і інсектицид, кожне внесення в мене йде в бакову суміш.
А це в бакову суміш в тебе йде.
Так, тоді я сплю спокійно, що в мене Рослини не покусані, без хвороб.
Тобто не, ти не чекаєш проблеми, хоча от тут виникла проблема, але ти все рівно, да, а ти все рівно планував працювати.
Ні. То, ну, ми мали заходити, да, ми мали заходити, але ми, ми, я вам скажу, перед зливою, першу ніч ми мали заходити, робити, ну, ту суміш, що я вам казав, але е, пішов невеличкий дощик, ми стали.
Тобто це, це, цей буревій тільки трошки змістив графік, да?
Так, так, так.
А так технологічна карта не порушилась.
Ні, ні. Ну, але все одно ми даємо, ну, ви самі можете засняти, це трошки, трошки, бачите, град. Але соняшник вистояв, я думаю, що все буде добре. Ми його підлікуємо, дамо йому підживлення і все буде добре.
Мгм. Дякую.
Там ще вийдуть ще пару листочків верхніх.
Що ми ще подивимося? Ріпаки, да?
Так, їдемо ще на ріпак.
Сергію, ну ріпак на, отут трошечки з краю побитий, я думаю, це механічне, отам, ну так не видно, щоб тут зайшов град, тут був?
Трішки є, трішки був і є незначні ці такі цятки від граду. Ось я вам тако покажу. Отаких є дуже. Бачите?
Ага.
І таких є. І може бути таке, що тріскати, да.
Туди занесення інфекції може бути, да?
Ну, ми його до того поприскали з дрона, дали йому комфорт, мікро, давали, е, працювали моспіланом від
Скажи, ти дроном перший сезон працював чи раніше працював?
по ріпаку то перший сезон, а так я працював по соняшнику.
Ага, а що ви ще дроном тут працювали, що вносили?
Поки що тільки це комфорт, мікро, моспілан я давав і так.
Тобто, що ти профілактично даєш?
Да, да, да.
Це в баковій суміші, да?
Бакові суміші.
Не забивалися форсунки? Який дрон?
Ні, ні.
Т тридцять?
Т тридцять.
Ага.
Агрос Т тридцять.
Ага.
D J I.
ді джей ай, ага.
Так. Ну так що, поки ріпак стоїть красивий. Головне, щоб дала, погода дала зібрати. Оце така культура, що не дай Бог якийсь град, коли він вже ще зелений, він не так боїться, звісно, а коли він вже сухий і не дай Бог дощ, а потім різке.
І посипеться, да. Ага. Техніка у вас своя для збирання?
Ну, є комбайн свій, але стіл є, да, бо тому що якщо нема стола, то це мінус тридцять відсотків вже за-, за-, засікали хлопці.
Стіл є? Да? Ага, ага.
То, да.
Втрати, тому і питаю, да. Угу.
Тому що стіл це
Ну так виглядає непогано. Це який гібрид?
Це тут у нас гібрид е...
Лемки, віолін є. І ну, тут віолін лемки в основному.
Ага. А так, так по господарству я знаю, що ви вирощуєте весь час в сівозміні.
А там у нас, наша є Д С В ще є.
Я, яка середня урожайність, яка у вас по ріпакам
Була три і сім чотири тонни.
в минулому році, да?
Да, да, да.
Ага.
Отакі. Ну, то ми там багато не вирощуємо, сто - сто п'ятдесят гектарів.
Ну, просто традиційно я знаю, чую завжди, що він в сівозміні у вас є. Ага.
Так, є, є, є. Ми його після пшениці сіємо, зразу пшеницю зібрали, перегорали і зразу у нас ранній посів, тому що, ну, ми так привикли і любимо, щоб, щоб він зах...
Ага. Навіть якщо дощу немає, чи все, все рівно сієте, да?
Да, дощу немає, я сію пилюку. Так, сію пилюку.
Ага.
Було таке, що посіяв пилюку і поїхав, не дивився, але був дощ через дві неділі аж.
Ага.
Ну, але був все одно ріпак, все нормально.
Ага.
Коли його раніше сієш, я краще його два рази зупиню рострегулятором.
Ага. Регуляторами, да? Ага.
Да, щоб було корінь тоді, якщо корінь є.
А він набирає і кореневу систему, і шийка в нього, і він
Так, так. І тоді вже має з чого тягнути і робити вегетативному, да, да.
в зиму заходить нормально. А він вийшов з зими, повипадало багато, чи зараз зима була тепла і
Ні. Ні, не випало. Цього року була зима тепла, навіть е, я забирав сальсою свиріпу в ріпакові, тому що навіть свиріпа була не вимерзла.
перезимувала, да?
Да, да.
Ага.
Ось таке було. Це от аномальна зима якась була дуже багато, так що такого ще в мене не було, що свиріпа перезимувала. Більша не перезимувала, менша, яка була під снігом, перезимувала і почала вегетувати, то я її сальсою палив.
От бач.
Ось таке.
Дякую, що прийшли. Ну що ж, друзі, ви все бачили, все чули. Е, я думаю, що ми будемо, як і домовлялися, показувати розвиток конопель і побачимо всю технологію. Дуже цікаво, що тут втрутились і погодні умови, і це цікавий досвід, особливо для господарства, яке, ну, раніше не працювало з цією культурою. До нових зустрічей, ми переможемо. Слава Україні!